Come on, fellas.
Ну ж бо, хлопці, обтаборимося тут, на березі.
Camp here on the bank. We can bathe.
Хоча б скупатися можна буде.
I stink almost as bad as the rest of you, and you lot are a rag.
Від мене смердить майже так само, як від вас, а на вас скоро мухи сідатимуть. <laughs> Хорош. Гру збережено. Дізнатися, що пташок планує робити. Безтурботні їзд... Щось там. А ну не гавкай!
Henry, call that dog to heel.
Рябко! Ей!
Come here.
What's all the fuss about, Mutt? Are you that hungry? All right, I'll see what I can get for you.
Знайти детальні описи всіх завдань ви можете в журналі Джей. Безтурботні їздці. Господи. Знайдіть для рябка якоїсь їжі та нагодуйте її. Це додаткове завдання. Так, у нас є додаткове, головне, бла-бла-бла, зроблене туди-сюди, там-сям, то, коротше, така історія.